Хотіла показати цвітіння хамедореї. Це пальмочка. Ось так вона цвіте. Вона вже пожовтіли вже в неї квіточки. Ну, мені, я читала в інтернеті, там написано, що там оце її цвітіння, отакі маленькі кульки. І ось моя фуксія, це та, що я купувала у флоріумі. Така вона ніжна, тендітна, крихка, скинула листя. І ця також ось скинула листячко. Не знаю, що з нею буде. Я дуже люблю фуксії, та не знаю, як з ними треба поводитись. Ну і ця фуксія, це я купувала у нас на ринку за сто гривень. Ці, здається, сорок шість обидві. А ця, ну, це більша, більший екземпляр, вона вища буде набагато, ніж ці. Це карликові обидві з флоріуму. А це, ось бачите, яке в неї листя велике. Ну, на цвітіння вона ще не думає цвісти. Не знаю, як буде. Буду вам показувати, буду хизуватися. Вона мені дуже подобається, ця квіточка, балеринка. Вони ж такі ніжні, подивіться, які вони ніжні. Гляньте, яка оця квіточка, оця. Ой, така гарнюнька.